Таке ліжко є в наявності. Ціна 23. І тут ще що, знаєте? Тут на ліпучках відклеюється, можна попрати. От, на ліпучечках, бачите? Можна попрати собі. От, але царги грубезні, тут 30 см ширина. Ну 27, 27, ну 26, 26. От, але все м'яко зроблено. Ціна 23. 23 з підйомним механізмом. Дивіться, металевим механізмом. Підйом вже вам покажу. Матрац окремо. Матрац окремо йде по ціні. От піднявся підйомна металева рама йде, металева рама йде підйом. Піднявся металевий механізм і ціна його 23 в розмірі 1,60 м на 2 спальне місце. 23 метри 60 на 2. От, тут все м'яко, можна собі сісти тут навіть, можна на спинку лягти зверху. От, дивіться, яка груба товщина. Ціна 23 метри 60 на 2 спальне місце. Можемо відправити в будь-яке місто України. Ціна буде до ліжка плюс 1000 гривень. Плюс 1000, все. 23, тобто і доставка в любе місто 23. До хати, як завгодно. Або на відділення. Все, 23 ціна. Гарна ціна.